Щодня ми чуємо і вимовляємо безліч слів. Здатність говорити і слухати – це особливий дар, даний лише людям. Але в нас є ще один глибший дар – наша совість. Совість – це ніби сигналізація, встановлена в наших серцях. Цей сигнал допомагає нам розрізняти правильне і неправильне. Він звучить, як пожежна тривога, коли ми чуємо неправильні слова, і дає нам мужність говорити незручну правду, коли ми хочемо звернути на хибний шлях. У другій книзі Самуїла двадцять чотири, три, дев'ять цар Давид наказує провести перепис народу Ізраїлю. Проте воєначальник Йоав, почувши цей наказ, говорить, чому мій пан, цар, бажає цього. Йоав інтуїтивно відчув, що цей перепис – неправильна справа. Він відчував, що рішення Давида завдасть шкоди Ізраїлю. Але Давид проігнорував пораду Йоава і наполіг на проведенні перепису. Йоав був людиною, яка підкорялася царській владі, але перед лицем неправди він знайшов у собі сміливість сказати незручну правду. Іноді і ми, бачачи щось неправильне, думаємо, яке значення має моє мовчання. Або сліпо слідуємо за натовпом. Ми можемо бачити, як у соціальних мережах поширюються фейкові новини чи упереджена інформація, або помічати шкідливі звичаї навколо нас, але думати, навіщо втручатися. Це занадто клопітно. Але, як Йоав, важливо прислухатися до сигналу своєї совісті і знаходити мужність діяти, коли він звучить. Тож як нам зберегти сигнал нашої совісті завжди пильним? Насправді, наша совість іноді може затьмаритися гріхом або заглушитися шумом світу. Але Ісус – це втілення самої істини. Він викривав гріхи світу і ясно показував Божу волю. Він проголошував голос істини силою, не піддаючись тиску натовпу чи пустому шуму світу. Коли наша совість затьмарена чи спотворена гріхом, є той, хто знову нас піднімає – Ісус Христос. Він – сама істина, і Він ясно показує нам Божу волю, не піддаючись хаотичному шуму світу чи совісті, заплямованої гріхом. Через Ісуса ми отримуємо силу розрізняти і чути голос істини, завдяки водінню Святого Духа. У ньому ми здобуваємо мудрість, щоб ясно знати і виконувати Божу волю, отримуючи справжню свободу і мир. Сьогодні нехай усі ми тримаємо сигнал нашої совісті завжди пильним, прислухаємося до голосу істини Ісуса і живемо так, щоб вести цей світ до світлішого і праведнішого шляху.